Маленьких житомирян, які відвідують садочок «Дивосвіт», добре навчили правилам безпеки життєдіяльності. Заходимо у групу «Сонечко». Одразу перевіряємо. Номер телефону до пожежної.
101 101.
Щодня діти з радістю відвідують заняття з фізичної культури. Саме тому підготовка до спортивних змагань сприймалась маленькими рятівниками як свято, адже вони вже вміють стрибати на фітболах, правильно перестрибувати через лаву, а ще
Спасать звіряток і стушить пожар. Стрибать на поліцейських конячках. Співати пісні. Перемагати. І будемо, хто швидше у нас бути.
Це не за один день діти навчаються цьому. Кожен день кропітка робота з дітьми. Діти дуже люблять заняття з фізичної культури. Приймають участь не тільки вони, але й батьки.
Родзинкою заходу «Рятівники завжди поруч» є залучення татусів безпосередньо до дитячих змагань. Разом вони рятували лісових звірів від пожежі.
Я пошел поддержать своего сына Давида в этом конкурсе, в этой игре. Потому что нам не безразлично. Нам хочется быть со своими детьми и участвовать с ними, радоваться с ними.
А ти любиш спортом займатися взагалі?
Да.
А що саме тобі подобається?
Подобається мені оттягуватися.
Подтягиваться.
Подтягиваться.
Поки маленькі та дорослі спортсмени змагалися, долали перешкоди, стрибали на фітболах, гасили пожежу м'якими кульками, матусі активно вболівали.
Ребенок, конечно же, в восторге, потому что подвижные игры и всевозможные вот такие соревнования дети, конечно, это очень любят. Поддерживаем, придет папа, также будет принимать участие, будем болеть.
Татусі так старанно підтримували своїх дітей, у свою чергу діти дуже наполегливо намагалися бути кращими, що у результаті всі виявились переможцями.
Я вітаю тебе, Давід, з перемогою!
Батьки у нас йдуть нам на зустріч, активно допомагають, і я гадаю, що вони є гідним прикладом своїм власним діткам.
Інші групи садочку також долучили до заходів, що пояснюють правила безпеки життєдіяльності.
Вихователі молодшої групи «Веселики» підготували та провели з дітками казку-драматизацію на тему «Коза Дереза». Діти отримали дуже хороші знання про те, що небезпечно брати до рук сірники.
Маленьких спортсменів нагородили шоколадними медалями, а татусі отримали грамоти за участь. Та найголовнішою нагородою для батьків – усміхнені обличчя дітей.